двадцять дев'ятого березня о двадцятій тридцять люди по всьому світу вимкнуть світло на одну годину – Годину Землі, щоб показати необхідність спільних зусиль для протидії зміни клімату. Година Землі дві тисячі чотирнадцять має на меті продемонструвати урядам, організаціям та людям усіх країн світу, що дії проти глобального потепління не тільки необхідні, але й можливі. Кожен з нас може змінити світ на краще. Компанія «Сингента» вдруге долучилася до цієї події, зробивши свій практичний внесок, взявши участь у посадці дерев на базі лісництва міста Боярка разом зі студентами Національного університету біоресурсів і природокористування та за підтримки представництва Еф Ес І Опікунської ради лісів в Україні. Кожен знає, що ліси відіграють колосальну роль у нашому житті. Вони забезпечують потреби людства, а також є осередком життя і домівкою для більш ніж двох третин видів тварин і рослин, які населяють суходіл нашої планети. Тому, коли ми вирубуємо ліс, страждають не тільки дерева. Лісова екосистема починає змінюватися та занепадати, що призводить до відчутної втрати біорізноманіття та серйозних наслідків для людства. Наголошуємо, що саме від кожного з нас залежить майбутнє планети. Година Землі – це набагато більше, ніж вимкнути світло на одну годину один раз на рік. Це також стосується нашого щоденного життя. Зокрема, ми повинні не забувати вимикати за собою світло і воду, раціонально використовувати папір, їздити на велосипеді та багато іншого. Чи ви готові вийти за межі години заради планети?